Легенда збірної Англії критично відреагував на поведінку Зінченка. Те, що йому не сподобалось, вас точно здивує. Ребров гостро прокоментував інформацію про те, що він може очолити збірну України. А в Челсі продовжують шукати головного тренера. Вже названо основного претендента. Вітаннячка, друзі, Макс Коляда, ваша вподобаєчка. І гайда. Зоря у матчі відкриті 22-го туру УПЛ мінімально перемогла Колос, рахунок 1-0. Переможний м'яч на рахунку Бражка. Для Хава це вже п'ятий гол у поточному розіграші чемпіонату. Не можна на Бражку тут не заакцентувати увагу. Дуже потужний сезон він проводить у Зорі, дуже класний, розумний, молодий, опорний хав. І для нинішнього «Динамо» це, знахідка, скарб. Треба повертати, ставити опорником замість Сидорчука. Ну, хоча б, не знаю, 50 на 50 їм давати грати. До речі, як виявилось, він також з Запоріжжя і він також вихованець «Металурга». Схоже, там в «Металурзі» вміють працювати з опорниками. Крокуємо далі до Сергія Реброва. Все більше і більше його коментів з'являється, і цього разу він дуже прям так гостро висловився на рахунок всього того, що нині відбувається навколо нього. Словом. Тренер може підписувати контракт за півроку, але ніхто не вправі оголошувати цей контракт. Я можу спілкуватися з ким завгодно. Якщо люди працюють, то зосередьтеся на своїй роботі, а не кожен день дзвоніть і кричіть про якісь дурниці, що Ребров підписав контракт на 10 років. Я не розумію, як можна було таку нісенітницю написати, звідки ця інформація взялася? Я своє рішення щодо майбутнього вже прийняв. Цікаво, яке? Друзі, пишіть коменти, а ми слухаємо Реброва далі. Те, що зараз відбувається в українському медіапросторі навколо мого імені та національної збірної, вважаю, що це ненормально. До завершення свого нинішнього контракту з клубом я більше не буду говорити на цю тему. Я поважаю свій контракт і клуб, у якому я працюю. В цій ситуації я хочу максимально зосередитися на своїй команді. І я не збираюся нічого коментувати, ніякі публікації. Бо зараз, якщо Ребров щось не прокоментував, то в нього є щось за спиною. Ще раз повторюю, я поважаю свою країну, поважаю національну збірну своєї країни, поважаю тих тренерів, які працювали і працюють там. І якщо ви запитаєте мою думку, то я скажу, що в Україні достатньо кваліфікованих тренерів, роботу яких я поважаю і які працюють в Україні. Той же Вернидуб, Григорчук, Скрипник. До речі, так, одвічна тема, чому все сходиться на Реброві. У нас що, немає інших якісних тренерів, а? Я вважаю, що Ребров – це не єдиний кандидат на позицію головного тренера національної команди. Я назвав багато тренерів, які гідні збірної. Той самий Калітвінцев може претендувати. Тому зараз я хотів би ще раз прокоментувати ту ситуацію, яка є, і ще раз сказати, я ніколи не відмовлявся працювати зі збірною України. Особливо в тій ситуації, в якій перебуває наша країна. Але я хочу, щоб всі поважали мене і мій контракт з Аль-Айном. Дали мені допрацювати, і тоді я прийму рішення. Здається, Ребров поставив крапки над «і». Тож питання до вас, друзі, після Аль-Айну Станіславович очолить збірну чи ні?
Пишіть свої коментарі, цікаво вас почути, товариство. А я ж для хейтерів Ребрухи відзначу, що він разом з Зіною, Ярмолою, Яремчуком і співачкою Мама Ріка зібрали 2 мільйони 300 тисяч гривень на дрони для ЗСУ. Друзі, закликаю вас продовжити допомагати Збройним силам України. Ви без мене розумієте, наскільки то важливо, тож донатимо і приймаємо участь в крутих благодійних акціях, як то акція «Кіберпанк» від Favbet. Все дуже просто, залітаєте за лінком в закріпленому коменті під цим відео, виконуєте завдання, отримуєте круті гаджети і наші ЗСУ, відповідно, також їх отримують. Тож наближаємо нашу перемогу разом. Крокуємо до Челсі. Там тренерські інтрижки крутяться і крутяться. Ось така от інформація з'являється. Керівництво Челсі почало серйозно розглядати варіант з призначенням Венсана Компані головним тренером. Про це повідомляє журналіст The Times Том Роді. Нагельсман відмовився очолити Челсі. Кандидатура Луїса Енріке також не розглядається, пише Фабріціо Романо. Маурісіо Почеттіно може очолити Челсі, повідомляє The Telegraph. За даними джерела, зараз аргентинець є основним претендентом на цю посаду. Словом, як я й казав, у Челсі будуть сватати всіх. І це, в принципі, норма у футболі, коли в топ-клубі є вільна позиція, туди завжди сватають кого не лінь. Тут вже питання в тому, в перехід якого фахівця вірите ви, друзі. Я до обговорень пірнати не буду, бо бачимо, що щодня все змінюється і в підсумку якийсь ротань прийде. Пишіть в коменти, хто, на вашу думку, найкращий кандидат з вище перелічених для аристократів. А я ж відзначу цікаву ситуацію, яка стосується Михайла Мудрика. Челсі вже нічого втрачати у цьому сезоні після того, як команда вилетіла з Ліги чемпіонів і обох домашніх кубків. Ну і про єврокубки говорити складно. Тож Лемпард повинен використати 7 ігор, що залишились, аби дати ігровий час молодим гравцям, яких клуб нещодавно придбав, стверджує відомий фанат лондонців Том Оверенд. Том наполягає на тому, що Мудрик, Бадіашиль, Давід Фофана та Мадуеке зіграли всі ігри сезону, що залишилися. Його допис в Твіттері вже зібрав 7 тисяч лайків та 240 тисяч переглядів. Згодні з Томом? Тоді влупіть свою козацьку вподобайку. А ми йдемо далі до Арсенала Сані Зінченка. 21 квітня матчем Арсенал Саутгемптон розпочався 32-й тур чемпіонату Англії. Гра закінчилась в нічию 3-3. Український захисник Арсенала Олександр Зінченко вийшов з перших хвилин. На 72-й хвилині його замінив Едвард Нкетія. Після перших 14 хвилин каноніри пропустили аж двічі. Після цього Зінченко, який вийшов в основу після травми, зібрав команду в коло, щоб змотивувати. Словом, дивіться. Цікаво, що незабаром Арсенал відіграв один гол. На 45-й Зінченко вписав своє ім'я в протокол. Жовта картка. Він грубо свалив проти Кайла Уокера Пітерса. У другому таймі Арсенал намагався зрівняти, натомість третій гол на 66-й забили гості. Дує Чалета-Цар перестрибнув саме Зінченка. На 88-й хвилині Мартін Едегор зміг відіграти один м'яч, пробив потужно за меж штрафного.
А на 90-й Букайо Сака все ж вирвав нічию, вдало зіграв на добиванні. Статистика Зінченка: 72 хвилини, один удар повз ворота, на XG 0.03, два вибивання м'яча, 0 перехоплень, 0 відборів, одне вигране єдиноборство з 4, 16 втрат м'яча, один фол, один зароблений фол, 89 дотиків до м'яча, 59 точних пасів з 71. Словом, знову похибка, знову самі у себе забрали 3 пункти. Артеті треба терміново зібрати команду, інакше то буде дуже сумна втрата титулу. І не можна, не можна втрачати пункти в матчах з останньою командою чемпіонату. До речі, цікаві коментарі з'явились на адресу Сані Зінченка. Вони, ну, скажімо так, різного плану. Пеп зробив Артеті послугу з гравцями, яких він йому продав. Зінченко та Жезус мають величезний вплив на гру Арсенала, як і інші новачки. Втім, не всі такої думки про того ж таки Зінченка. Деякі вважають, що те, що він заводить команду, це трохи дивно. Всі шоковані на стадіоні. Зінченко скликає всю команду для розмови на полі. Йому краще розібратися з центрбеками, а не збирати всю команду. Це дуже дивно, надзвичайно дивно. Едегор сперечається з ним, питає, що відбувається, але все це трохи дивно. Невіл, ти бухнув чи що? І що тут дивно? Так постійно роблять, он гравці Саутгемптона теж в коло збиралися. Зінченко проявив свої лідерські якості. Краще так, ніж ходити з опущеною головою по полю. Здається, цей англійський Леоненко не упускає жодної нагоди, щоб уколоти Зіну. То взагалі якась дікуха від Невіла. Зіна завів команду, вони потім гол забили. А він щось розповідає, що Зіна щось зробив не так. То геніально! Але загалом же дуже сумна втрата очок, Арсеналу треба серйозно завестись. Друзі, як вам гра, як вам матч Арсенал Саутгемптон? Пишіть свої думки в коменти і пишіть свої думки, чи зможе Арсенал завестись і все-таки дотиснути цей сезон і взяти чемпіонський титул. Про все це пишіть коменти, також ставте вподобаєчку, якщо це відео вам сподобалось, ну і підписуйтесь, звісно, на канал. Макс Коляда, Ютуб канал Трибуна, дякую за перегляд, бережіть себе, гарного дня і па-па!